Тепер, вертаючись до Львова, питанням номер один лишається питання безпеки. Ви прекрасно розумієте, що ілюзій і ейфорії в нас немає, тому що зло загнали в кут, але в куті воно саме небезпечне. Цієї ночі близько півтори тисячі львів'ян виходили на патрулювання міста, близько ста сімдесяти працівників міліції долучалися. Слава Богу, що за даними, які я маю оперативними, кількість злочинів у Львові за ці останні чотири доби впала в два-три рази. Тобто, коли громадськість вийшла на вулицю, вона робить то, що раніше не змогли зробити правоохоронці, маючи зброю, повноваження і багато інших моментів, які не мають, тому що люди, які виходять, це прості львів'яни. Вони виходять, маючи просто віру в Бога і е, дбаючи про безпеку свого власного міста. Що я пропоную? Е, безперечно, сьогодні рівень довіри до міліції близький до нуля. Недовіра повна. Як змінити ситуацію? Треба підпорядкувати місцеву міліцію органам місцевого самоврядування, щоб міліція, ДАІ були підзвітні громаді, щоб вони відчували, що вони живуть в місті і їхнім господарем є громада міста, а не чиновники, які їм дуже часто дають злочинні накази. Прості випадки. За останню добу на вулиці Науковій було викрито підпільний гральний салон і підпільний будинок розпусти. Ви думаєте, що силовики не знали про цей салон? Думаю, що знали. Скажу більше, переконаний, що, напевно, хтось його контролював. І я дуже прошу львів'ян, якщо такі факти ви знаєте, ми далі проводимо чергування по місті. Є шість районів, муніципальна дружина, плюс багато громадських активістів, щоб ми виявляли всі такі факти і робили наше місто чистим, робили його відкритим, щоб ми були безпечні, тому що всю цю нечисть ми повинні видавити з нашого міста.